Привіт, дівчата! Ми використовуємо на темних полотнах водорозчинний флізелін. Чому? Зараз вам розповім. Уточнюю, це особисто наша думка. Ми враховуємо думки інших виробників, в них інші технології. Наша саме така. І так, чорне полотно вишиватися буде отакими біжевими ниточками. Молочними, вірніше, вибачайте. Так як воно буде вишиватися молочною ниткою, почти біле, і ми більш ніж впевнені, що чорні полотна, всі темні полотна, та й кольорові, по принципу і червоні, вони завжди вам трошечки будуть ліняти. Тому, щоб на цих гарних ниточках не вийшло сірого брудного кольору, ми використовуємо водорозчинний флізелін. Ви спочатку полотно пропрали в теплій мильній водичці, висушили його, пропрасували прасочкою, тоді поклали оце візеруночок, це чоловіча сорочка буде, отак на серединку цього всього полотна, це 1,50 м складене напополам, і ще на серединці кладете це полотно. Від верху тут іде стандарт від 7 до 9 см, хто хоче, щоб оця вперед вшивався в комір, то тоді кладіть 4-5 см. Берете флізелін, поклали, взяли ниточку, голочку, звичайну швейну ниточку, голочку і прошивайте отут, отут біля малюнка. Отут, бачите, отут біля малюнка. Навколо малюнка прошиваєте, потім прошиваєте повздовж і поперек. Тоді у вас буде малюнок точно добре триматися і буде рівнесенько все вишиватися. Наносимо ми червоним кольором, щоб вам було добре видно, це контрастний колір. На ниточки він зразу попереджаю, не перейде, тому що він вже пропрасований високими температурами. Як ми пришили, я вам показую на цьому зразочку, це рукавчик, візеруночок тут буде нанесений, ось просто я ниточку отак промітала, можете крупніше, можете мельче, як вам подобається. Ось, просто промітала, тоді береться, вишивається ниточкою в даному випадку або бісером. Це полотно опускаєте в теплу водичку, не мильну, просто теплу водичку. І флізелін розчиняється, ваші ниточки або бісер залишаються на тканинці. Після цього ви просушили, пропрасували і несете до кравчині, вона шиє вам вашу вишиваночку.